Коронавірус знову атакує Тернопільщину. Лише за минулий тиждень медики виявили понад 1500 нових випадків захворювання на ковід. 5 осіб померли від ускладнень цієї недуги. Наймолодшій жертві ковіду, жінці з Тернопільського району, було 36 років. Тому лікарі наголошують, при перших підозрілих симптомах слід відразу звертатися до медзакладу.
Цього сезону симптоми це в першу чергу це першіння в горлі і сухий кашель. Ну, звичайно, висока температура. Ковід цього сезону, він має згладжену картину. Чому? Тому що велика кількість людей вже перехворіли і неодноразово, велика кількість людей є щепленою, і вже, звичайно, ми здобуваємо певний рівень колективного імунітету.
Щодня до лабораторного центру привозять по 300 зразків біоматеріалів для тестування на коронавірус. Але це поки що, коли хвороба ще не у самому розпалі. Під час нашої зйомки якраз привезли контейнер з Теребовлі. До кінця дня результати тестування будуть готові.
Від моменту поступлення матеріалу до моменту видачі результату в нас приблизно проходить біля 3 годин. Це завдяки тому, що ми працюємо практично на напівавтоматичних апаратах.
Щодня на Тернопільщині фіксують по кілька сотень нових хворих на ковід. Тож ми запитали тернополян, чи готові вони до чергової хвилі пандемії.
Не особливо боюся, тому що маю вже 3 щеплення. І якось вважаю, що я вже трохи убезпечена від того, по крайній мірі від важких наслідків.
Більшість людей хвороби не бояться, тож повертатися до маскового режиму наразі не планують.
Ні, не боюсь і не ношу.
Вважаєте, що не захворієте?
Я вже хворів просто. Вже не захворію, думаю.
Звичайно, що треба дотримуватись зараз і маскового режиму, і в громадських місцях особливо, і в громадському транспорті. І, звичайно, що берегтися від нього, тому що він нікуди не дівся.
Маски не ношу, не боюся, бо перехворіла. Ну, скажуть, що треба носити, бо якісь будуть для мене обмеження, то, звичайно, буду носити. А так не буду. На свіжому повітрі треба дихати свіжим повітрям, а не маскою.
Пік захворювання на коронавірус медики очікують на початок жовтня, а це на 2 тижні раніше прогнозованого періоду. Пояснюється тим, що війна відволікає громадян від власного здоров'я і люди менше вакцинуються. Тому недуга почала набирати обертів. Також кількість хворих щодня зростатиме і через похолодання.